Так, отче, як зрозуміти, яку роботу можна робити в неділю, а яка є гріхом? Недавно почула, що магазин, який торгує в неділю, навіть продуктовий, це гріх для власника і для покупців. Боже, Боже, які ви побожні, слухайте. Та ви що? А на скорі робити в неділю можна їхати чи ні? Як до вас, то можна, ні? А до сусіда ні. Люди, будьте людьми. Не треба це укривляння. Роботу робити в неділю можна ту, яку треба робити в неділю, яку, яка не може почекати до понеділка. Розумієте? Дати свиням їсти. Це чистіша робота, як у магазині продавати, чи ні? Ви ж не будете прати в суботу, розумієте? Копати фундамент. Тому в неділю робити ту роботу, яку не, не можеш відкласти на понеділок. Та й все, що тут не зрозуміло. Люди хліб печуть, люди пошту возять, розумієш, нова пошта. Вона працює, розумієш, не просто в неділю, в понеділок і в суботу. <laughs> Вона працює двадцять чотири на сім. Так, майже реклама прозвучала, але дійсно дуже хороші, і ми через них дуже багато допомагаємо нашим військовим.